Всіх вітаю! Друзі, цей рецепт я зняла на прохання однієї моєї підписниці. Тут дуже просте тісто, дуже легко його робити і воно недороге зовсім. У мене сьогодні сухі дріжджі. Беру я так одну повну ложечку, другу неповну. Хоча вони і так, і в борошно можна, але я так звикла. Беру 3 чайні ложки цукру, молочка 380 грамів. Можна одну воду, можна одне молоко, а я взяла наполовину і водички, і молочка. Я так оставляю на пару хвилинок. Додаю борошно, воно в мене просіяне, 600 грамів. Олія 60 грамів. Ну, я її не всю зразу. Я там, мабуть, пропустила, я там сіль висипала. Пробачте. Тісто це дуже легко міситься, там його не треба дуже. В миски там з хвилинку і на столі хвилини 3. Оце дуже, у кого немає, я вам раджу придбати отакий скрибочок. Він дешевий, але він такий зручний. Борошна більше не додаю. Змазую руки отак олією. І бачите, так як вроді під себе його. Порозтягуйте його, а тоді добре отбийте так по столу, тяніть на себе, оттягуйте. І коли ви оце отбиваєте об стіл, воно дуже швидко збирається. 3 хвилинки. Це тісто досить його. Там немає в ньому здоби і воно і підходить швидко. М'ягусіньке все.
Змазала миску олією, зверху олією, щоб плівка не приставала. Накриваю і в тепле місто 40 хвилин воно у мене стояло. Поки стоїть, оце у мене Дніпромлин, я вам показую, багато у мене цієї муки, так що я буду з нею працювати. Поки стоїть тісто, я беру сосиски, звичайно, вони повинні бути сирими, очищаю і хай вони нагріваються так на столі. Все, тісто підійшло, олією стіл. Дивіться, яке тісто. Ну, пушок, пушок. Просто, Боже. Одну частину беру і рушничком прикриваю. А це ділю. Так, беру трошечки підтягую і в таку, як трубочку. І ставлю. Оце саме тут головне, що в цьому моменті. Оце, щоб ви прикрили рушничком. І хвилин 15, щоб воно так полежало. Тоді воно розслабиться і тоді буде так піддаватися. А я, як завжди, спішу поперед батька в пекло. Мені треба швидко, все швидко. Беру таку один кусочок і так розкатую, і ви знаєте, прижимайте до стілу. По-різному можна їх робити. Намотали, хвостик заховали і погнали оце так. Раз, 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 раз. Все. Одірвали і забулись. Все, оце така лялечка получилася. Поміряли, оце, знаєте, як ото плаття міряємо. Примірка. Оце мені самий такий нравиться, оце класний такий спосіб, легкий. Взяв, рисочки наробив, закрутив і все. І, пожалуйста, вам.
Це вже косичкою. Та їх можна як. Головне, щоб тісто було класне і смачні сосиски. Оце головне. А зробити їх можна, боже, тісто, якщо класне, м'яке, та хоч що з його зроби. Воно буде, ну, тісто це дуже класне. Не треба там яйця. Бачите, це я вже вирішила, у мене там 3 чи 4 котлетки залишилось. Думаю, покажу вам котлетку. Тоже такі роблю рисочки і завертаю. Підтягую, не бійтеся. Все, єсть. Оце я зараз <clears throat> всі зроблю, прикрию і поставлю, лампочка в мене включена в духовці, поставлю їх в духовку на 20 хвилин. Хай вони підійдуть трошки. Тоді змажу яйцем. Хочете змазуйте, хочете ні. Я змазую. Змазую зверху яйцем одним, ложечку беру теплої водички, змазала. Але, як я вам казала в булочках, зразу не ставте, помазали тільки яйцем і зразу в духовку. Ні. Хай воно постоє. От включили духовку, що вже, і зразу мажте. Це я тут такі викрутаси роблю, так мені захотілося. Покрутила, покрутила, прижимайте тільки до тіста. Так от яйцем як змажете, хай воно хоча б хвилин 5. А то і хай і більше. Тоді вони блистітимуть. Тоді вони будуть красиві. Яйце підсохне і тоді дасть оцей. О, бачите, отака.
Це я накрутила перші, і тут у мене осталося дві. Я їх зараз з них зроблю чотири. Маленьких зроблю, так вирішила. У нас вдома, як я роблю, це я в основному роблю взимку. Осінню, взимку. Оце напечу сосисок оцих в тесті. І відкрию бутильочок соку томатного свого. Бачите, так ленточка раз і погнали. І погнали швидко, раз, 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 все. І забулися. Нічого тут немає сложного зовсім. Все, вони воно розстоялися в мене, я їх яйцем. Духовка на 200 включена. У мене вони на 200 випікаються ровно 15 хвилин. А ви, будь ласка, дивіться по своїй духовці. Побачите, там колір як стане красивий. Кунжутом трошки присиплю. Все, полетіли. Все в мене вже готове. От дивіться, це оце моя помилка. Це я отой робила, що самий такий багато тіста. Ну, а саме тісто ж, ну пух. Оце котлетка. Це котлетка в тісті. І оце котлетка, бачите, така. І оце, бачите, три. А це все сосиски, бачите. Зберігайте собі цей рецепт тіста. Він зовсім легкий, недорогий. Дуже вам вдячна, що ви завітали, передивились моє відео. Дякую вам всім-всім за підтримку. Смачного вам, мої любимі. Що вам сказати ще? Люблю вас, от і все.